В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Щойно ми з вами прослухали з Євангелія Господню притчу про блудного сина. Це євангельське оповідання не є просто притчею. Ця притча є алегорією нашого життя, алегорією багатьох наших життєвих ситуацій. Ця притча про кожного з нас, ця притча про все людство, тому що все людство являється тими блудними синами, які відійшли від Бога. І Господь у цій притчі показує наше відношення до свого Небесного Отця, до свого Творця. Дійсно, переважна більшість присутніх тут людей хоча б раз на день або по декілька разів промовляють слова молитви «Отче наш, що єси на небесах». Але рідко ми замислюємося, який зміст, який сенс ми вкладаємо в ці слова. Рідко ми замислюємося, чи насправді ми хочемо перебувати в домі нашого Небесного Отця, чи насправді ми шукаємо Бога у своєму житті, чи торкається ця молитва наших душ і сердець, чи відчуваємо ми присутність нашого Небесного Отця у домі нашої душі і у домі нашого серця. Коли людина по-справжньому звертається до Бога, а ось тоді, коли схаменеться, як говорить Євангеліє, як той, той блудний син спершу схаменувся і усвідомив, що в домі Отця було і вдосталь їжі, і зігрітий, в теплі, в здоров'ї, перебував він там. Ось і тоді, коли людина збагне, в якому вона стані перебуває, що дійсно нам треба повертатися додому нашого Небесного Отця. І ось тоді дійсно і вкладаються в ці слова і значення, і справжній сенс. У одного батька було двоє синів, старший і молодший. І молодший говорить: дай те, що мені належиться, не хочу буде, бути більше з тобою, не хочу більше жити в тебе в домі. Як ми часто звикли рахувати ось те, що ми маємо, власністю.
те, що нам належиться. Ми забуваємо про одне, що все нам дається по милісті Божої, з любові Божої. Бог нам дав життя, Бог нам дає радість цього життя, Бог нам дає таланти, щоб ми жили, працювали, реалізували своє життя через свою працю, працювали в першу чергу над собою, тішилися, дякували Богові. Але ми все щось шукаємо ось цій країні далекій. Ми все чогось прагнемо, чимось незадоволені. Як часто ми подібні до тих несвідомих немовлят. Матір все дасть своїй дитині. Вона і зігріє свою дитину, і молоком нагодує, і приголубить, і колисково заспіває, а дитина щось постійно вертиться, постійно кудись прагне щось вхопити. І ось тоді матір каже, щоби заспокоїти дитину, дає якусь іграшку просту, брязкавку, ось на, заспокойся. Так і ми часто не вміємо цінити те, що маємо, не вміємо реалізувати в себе ось в тому колі, в тому суспільстві, де ми знаходимося, а думаємо, що ось там, в країні далекій, там буде краще, що там не треба буде працювати. І гонимося ось за цією брязкавкою. Уявіть собі стан Отця, який почув від свого сина: «Дай мені те, що належиться». Уявіть собі його стан, коли його син завчасно хоронить. Так, саме хоронить. Тому що коли належиться, а тоді, коли це стає спадком, коли це стає приданим, належиться тоді, коли що, щось ти сотворив у своєму житті, ось тоді належиться. Коли ти збагнув сенс цього життя, його зміст, його значення, ось тоді належиться. Але ні, дай мені зараз, дай мені зараз майно і хочу жити без тебе все в своє задоволення. Кожен, дорогі в Христі, брати і сестри, пройшов цим шляхом у своєму житті по відношенню до Бога. Замисліться лише тільки над тим, яка несправедлива любов Божа. А в цій несправедливості вона вище всякої справедливості. Ось той син, який розтратив все своє майно, який потрапив у країну, де був голод, перебуваючи в нужді, в холоді, змучений, йому навіть не дозволяли харчуватися тією їжею, якою харчувалися свині. Ось він збагнув, що в домі його отця їжі мають набагато вдосталь навіть його слуги, а він тут голодує. Прийшов до себе, схаменувся, але це ще не початок любові. Він просто пожалів себе. І ось він змордований, зранений, холодний, голодний, повертається до свого отця, розмірковуючи у своєму серці, що він вже негідний називатися його сином і буде проситися, щоби отець його прийняв як одного із рабів. І що ми бачимо? Ми бачимо те, що отець ще здалека його побачив, жалився над ним, вибіг йому назустріч, обняв, пригорнув, вдягнув. Перстень йому дав на руку і зарізав годоване теля, і веселився із своїм домом. Ось тут є початок любові, тому що син очікував дорікань, він був готовий до них, але він жодного слова не почув в докір. Він жодного слова не почув, щоб картало його і розривало його душу. Він зустрів тільки любов і розуміння. Отець так і кожного з нас чекає. Отець наш Творець Небесний, незважаючи ні на що, незважаючи не на те, наскільки ми розтратили і як довго перебували у тій далекій країні гріха. Любов милує, любов любить, любов прощає, не дорікає. Бог є любов, і Бог чекає кожного з нас. Подивіться на старшого сина. Він заздрить, він сердиться, коли батько веселиться із своїм домом. І він говорить, не каже мій брат, а говорить, ось цей твій син, який розтратив твоє майно з блудницями. І ти веселися в той час, коли мені навіть ягняти не дав потішитися із своїми друзями, коли я перебуваю із тобою постійно. Як ми привикли, дорогі в Христі, перераховувати свої заслуги.
І це страшно, коли ми перераховуємо свої заслуги в той же час, коли ми дорікаємо іншим або судимо іншим. Ми забуваємо, що це є дар Божий, і що перебувати з Богом – це не заслуга, це найвище щастя. Адже давайте поміркуємо, якщо ми розділимо життя на кожен день, старший син завжди постійно був із своїм батьком, зігрітий любов'ю, в достатку, в ситості, в теплі. В той час, коли його молодший син голодував, був знеможений, поранений. До кого батько вибіжить спершу? Всі ми здебільшого є або батько, або матір. Звісно, до того, хто був мертвий і ожив. Звісно, обнімемо того, хто був заблукав, відійшов, але знайшов собі силу піднятися і віднайти той шлях. І Євангеліє нам говорить, що буває більша радість на небі за одного грішника, який кається, ніж за дев'яносто дев'ять праведників, які не потребують покаяння. Ось воно, як має бути в нашому житті. А ми привикли перераховувати свої заслуги. Але Господь дав нам, і хоч, можливо, і ми не розтратили, але не для того, щоби хвалитися і когось принижувати. І коли ми чуємо ось це, що Господь радіє, ангели радіють на небі за одного грішника, який кається, то ми це застосовуємо до себе, говоримо, що це про нас. А коли ближній з боку кається, які ми тоді жорстокі, несправедливі, як ми тоді зводимо порахунки. Але Бог любить всіх однаково. Для Бога всі ми важливі. І не потрібно лицемірити, коли ми промовляємо Господню молитву «Отче наш», наш, не мій, а наш. Часто буває так, що приходять люди до церкви, до храму і говорять, що немає управи над дітьми. Я їм і про віру говорю, і про те, як потрібно жити, але вони не чують мене. Всі думають, що потрібно володіти якоюсь тайною, як священник потрібно підбирає, підбирає потрібні слова. Ні, а може потрібно по-інакшому. Може потрібно заглянути в собі в душу, в своє серце. І тоді і слова знайдуться. Можливо, потрібно відмовитися від брудних, безглуздих, безглуздих побажань. І тоді Господь дасть і силу і словам, і вчинкам, і діти наші переміняться, коли ми, коли вони побачать, що ми в першу чергу міняємо себе.
Ми повинні пам'ятати, що ми є брати і сестри перед нашим Отцем Небесним. І це не прості слова. Ці слова несуть в собі глибоку, глибокий зміст. Вони вказують на те, що ми всі рівні перед Богом. І ми повинні всі навернутися до нашого Отця. Ми всі повинні шукати отих шляхів, які ведуть до нашого Небесного Творця. І як головне, не штовхатися на цій дорозі. Тому що спіткнемося і впадемо. А коли впадемо, не дійдемо. Ми повинні старатися бути людьми. А ми будемо людьми лише тільки тоді, коли знайдемо силу зупинити злобу в своєму серці, коли навчимося співчувати, співстраждати, а не злорадствувати. Коли ми будемо показувати приклад своїм життям, тому що кому ж показувати приклад для цього світу? Звісно, тим, які іменують себе християнами, які читають і розмірковують над словами Божими, над Євангелією, не язиком, а ділом. Тому що і діти наші, і наші нащадки побачать, що а, він говорить одне, роблять, робить друге. І що тоді? А коли вони побачать, що ми дійсно всіма своїми внутрішніми силами намагаємося віднайти дорогу до Творця, віднайти Бога у своєму житті, віднайти ось той внутрішній духовний мир, відчути, що ми є усиновлені через жертву Господа нашого Ісуса Христа. І ось цей мир, мир буде в нашій душі говорити набагато більше, ніж наші слова. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Чашу всього розуміння нашого промов.